Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх з великим дванадесятим святом, святом Вознесіння Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Найперше в сьогоднішній день вітаю жителів мого рідного села Монастириха з престольним святом, з праздником Вознесіння Господнього. Завжди у цей день наша родина святкувала цей великий праздник по-особливому. Покійна матуся за свого життя в цей день накривала щедрого стола, зустрічала гостей у рідному домі. Сьогоднішній день, на жаль, уже матуся не може накрити цього стола, бо у вічність відійшла. І не чекає мене вже родина у рідному домі, не чекає з гостиною у цей великий світлий день. Але в сьогоднішній день усіх, хто мене знає і пам'ятає, і хто у моєму рідному селі проживає, я з цим великим святом вітаю. Хай мир панує у кожного в домі, і мирне небо буде над нашими головами. Хай мир і перемога будуть здобуті, а вороги будуть переможені, щоби наша Україна вільною була. Хай молиться кожна українська сім'я. Тому, дорогі монастиришани, щиро вітаю, вітаю всіх, хто мене знає, вітаю рідних і далеких, близьких і друзів з цим великим святом Вознесіння Господнього. Так само вітаю сьогоднішній день настоятелів храму Вознесіння Господнього у рідному селі Монастириха з цим престольним святом. Божого благословіння вам.